Води в окупованій частині Донецької області уже не буде ніколи. І не тому, що її десь хтось з України не дає, але ми і не збираємося поїти окупантів своєю водою. А справа в тому, що окупанти самі знищили всі можливості для відновлення водопостачання в Донецьку і інших містах на окупованих територіях. Вони знищили водонесучі горизонти, і вода пішла глибоко вниз або почала засолюватися. Вони били дуже багато з початку окупації артезіанських колодязів і викачували воду з водоносних горизонтів. Ця вода більше ніколи не повернеться туди. По-друге, підірвавши Каховську ГЕС, вони знову ж таки порушили циркулювання підземних рік і підземних водних горизонтів, і вода звідти пішла назавжди. Тепер ніколи в Донецькій області не буде як колись. І така кількість населення просто там не зможе виживати. А що ж буде з населенням? А з населенням буде те, що завжди робили окупанти із українцями, коли захоплювали територію. Їх буде переселено за Урал, тобто в Сибір. І окупанти вже розробляють ці плани, тому що Зауралля перетворилося в пустку, там немає практично населення. І завжди імперія поповнювала населення за Уралом людьми, бранцями, яких вони захоплювали на колишніх територіях. Тому, коли ви чекали руського міра і вам казали, що руський мір – це горе і біда, ви не вірили. Але тепер, коли вас почнуть пакувати в товарняки і везти в Сибір, ви це зрозумієте. От такі це оскали російського міра. Ви кричали «хоть камни с неба», аби Росія тут була. Тепер ви отримали випалену пустелю, зруйновані будинки, життя і квиток в один кінець в Сибір. Тому підтримуйте українську армію і боріться з окупантами. Слава Україні!